Від металевої труби завдовжки 7,92 метра відрізали спочатку 1,17 метрів, а потім ще 3,42 метра. Яка довжина решти труби? Від труби завдовжки 7,92 метра відрізали 1,17 метрів та ще відрізали 3,42 метра. Пропоную спочатку відрізати другий шматочок від труби, а тоді відрізати той, що першим відрізали. І зробити це в умі. 7,92 мінус 3,42. 7 мінус 3. 4 цілих. 92 соті мінус 42 соті. 50 сотих. І ще треба відняти 1,17. 4 цілих мінус 1 сота. Мінус 1 ціла. 3 цілих. 50 сотих мінус 17 сотих. 33 сотих метрів. Це решта труби. Оце відповідь. Було легко.